Ми будемо говорити про безпеку. Я працюю шерифом досить давно, повністю задоволений сервісом, охороною, безпекою. Нова проста функція називається «Шериф SOS». Коли мова про безпеку себе, родини за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це не про рекламу точно. Кнопка SOS – це виклик групи швидкого реагування.
Осторожно.
А ви знаєте, що це незаконно, що ви тут їдете?
Откуда вы знаете?
Я знаю, згідно правил Пе Де Де.
П Д Д, а кто я?
А ви хто зараз?
Так я вас и спрашиваю. С правил П Д Д кто я?
Ви не пішохід, ви використовуєте швидкісний засіб пересування на місці, де йдуть люди. Все. Згідно новими правилами, ви маєте пересуватися там, де е, пересуваються автомобілі.
Какими? Может, вы меня просветите, может, я что-то не знаю. Я же не спорю.
Реально.
Я же спрашиваю, какими номер?
Самокати, велосипедисти е, і тим більше електротранспорт.
Подождите. Давайте. Может, моя мысль устарела и память, поэтому, если вы так хорошо знаете, скажите мне номер закона.
Пе Де Де, почитайте правила дорожнього руху.
П Д Д. Какой? Какой? Какого? Какие правила дорожнего?
Остання редакції.
А вы знаете, что правила дорожнего руху это для кого? Мы закон Какой закон я нарушаю?
Е, значить, давайте так, як вас звати? Як вас звати?
Да без разницы. Я
Отже, без різниці, слухайте уважно. Ви їдете зі швидкістю двадцять п'ять кілометрів на годину, там, де йдуть люди, йдуть мами з дітьми, і ви зараз мені розказуєте, що ви праві, правильно?
Смотрите, или вы мне говорите, какой закон я нарушаю, или вы говорите... Я... Давайте так. Или вы говорите мне, какой я закон нарушаю, или лучше об этом не говорить.
Давайте так, я не поліція, але точно, я знаю, що ви порушуєте, ви порушуєте зараз моє життя і наражаєте на небезпеку моїх, моїх дітей і мою родину.
А я так... А ви порушуєте моє життя, я точно знаю. Я точно знаю, що ви порушуєте моє життя.
Чим?
Тому що ви тут стоїте.
Що ти верзеш?
А, то що я стою, а ви їдете зі швидкістю двадцять кілометрів на годину?
Так, так. Я не знаю, з якою швидкістю ви їдете.
двадцять кілометрів на годину ви їхали.
Чим ви заміряли?
Я замірив е, оком.
Это просто, блядь, пиздец. Ну вот что ты стоишь, что ты делаешь?
Ти мене толкаєш.
Ты что, странно или что?
Ви порушуєте правила дорожнього руху.
Я вам еще раз говорю, если я, если я мало,
Я ще раз вам кажу, правила дорожнього руху ви порушуєте. Я вам раджу їздити по дорозі, що ви не...
а я вам раджу не, не відкривати рота до чужих людей.
А поліція вас оштрафує. От таке, друзі, їздить по дорозі. І, в принципі, це гарний кейс, щоб викликати групу швидкого реагування кнопкою SOS для того, щоб отримати допомогу. Бо людина реально порушує правила, їде отут зі швидкістю знизу приблизно двадцять кілометрів на годину, впирається в нашого оператора, а потенційно в мою дитину, може її збити, а може зробити її калікою і починає мені щось розповідати російською мовою, що важливо. Саме для таких рагулів або ситуацій, а може інших, ви можете використовувати таку класну, нормальну, сучасну функцію.
A few moments later.
Друзі, робимо експеримент.
Так як в нас відбулося зіткнення з потенційним конфліктом або конфліктом з потенційним переростанням у щось більше, панажовчину, ми вирішили скористатися оцією функцією Шериф SOS. Від шерифа, друзі, зараз я візьму, роблю виклик, дивіться. Бздинь. Підтвердити. Триває пошук екіпажу. Значить, тільки що а, наш співробітник, який є користувачем сервісу Шериф SOS, викликав а, службу швидкого реагування. У вас є один раз на місяць, як ви можете це зробити безкоштовно. От ми скористалися цією функцією. У нас був тільки що органічний конфлікт. Звичайно, зараз будуть хейтери і не хейтери розповідати мені історію. Ну от їде, їде дитина. Чувак міг в'їбати цю дитину. Я вважаю, це порушення, ну і плюс реально, ми зараз вам дамо посилання на все, що він порушив, згідно чинного законодавства. Подивитись. От уявіть собі, що ви дитинкою так йдете вгору, і чувак коляску з вашою дитиною. Що ви йому зробите? Ну він би не вижив, я вам відповідаю після цього. Тому раджу цим чувакам, користуйтеся звичайними дорогами. От, наприклад, також два чувака їдуть. І це також, до речі, незаконно. Вони всі мають користуватися а, звичайною дорогою. Да, але він їде, молодець. Е, тільки вам думав подякувати, да. Їхав, їхав і хуй поїхав сюди. Ну да, вісім хвилин рівно. Реально вісім хвилин, друзі, да? Дивіться. вісім хвилин, бачите? А от чуваки вже йдуть.
Доброго дня, охоронна фірма «Шериф».
Я Максим, це Ольга От, це тестовий виклик, все в порядку.
Я вибачаюсь. А хто Ольга? Ольга, у вас ситуація ніяка, взагалі добре.
Зараз ніяк, але ситуація могла бути дуже конфліктна, тому що він реально поводив себе некоректно. Так як ми партнери, ми вирішили скористатися, перевірити, як ви приїжджаєте. І ви реально приїхали протягом восьми хвилин. Ви круті.
Намагаємося старатись. Все.
Да, дякую вам.
Е, до нас ще якісь питання будуть. Ми вам ще потрібні?
Ні, питань немає. Е, зараз все окей, подякую.
Все. Все, добре. Дякую вам.
Як вас звати?
Анатолій.
Анатолій, ви молодець.
Все, дякую вам. Все, все найкращого.
Подякую. Пока. Отже, що таке Шериф SOS? Це тривожна кнопка у вашому смартфоні з прив'язкою до геолокації. Це виклик двадцять чотири на сім групи швидкого реагування. Це приїзд протягом трьох-восьми хвилин в те місце, де ви знаходитесь. Це допомога по телефону відразу, як щось відбувається, з вами зізвануються, запитують питання, що ви, де ви, щоб знати деталі. І це абсолютно правомірно і діє згідно чинного законодавства. Що дуже важливо, дітям, дружині, собі. І все це за якусь кількість капучино, яку б ви хотіли випити, там дві, три, чотири, ну небагато. Так як проект партнерський, частина доходу буде йти на допомогу Офісу трансформації. Внизу посилання, заходьте, реєструйтеся, це допомога вам, допомога вашій родині. Ну, загалом в такий час треба подбати про безпеку. Дякую, Максим Бахматов, підпишіться, поставте лайк. Цьому вас.
І передаю вітання лідеру шерифа Дімі Стрижову. Крутий сервіс, мені сподобався, молодці.